Маю питання, а саме на тему, щоб не робити іншим те, що б я не хотіла, щоб робили мені. В мене була робота, до якої я пройшла чималий шлях навчання, і вона була моїм невеликим успіхом в житті, а також єдиним джерелом забезпечення сім'ї. Так ось, нещодавно при розрахунку на касі я вказала на помилку продавчині, на що мені у відповідь вона нахамила. У цей момент мій внутрішній голос говорив мені не зважати і відпустити ситуацію. Але я все ж поскаржилась на дівчину, про що я пошкодувала одразу. Думаю, дівчині перепало від керівництва, але бумеранг вдарив по мені дуже швидко. Через день мене звільнили з роботи. Ні, не з моєї провини по роботі, але все ж. Я дуже шкодую за мій вчинок з продавцем. Зазвичай я себе так ніколи не поводжу. І шкодую через те, що це мені відплата прилетіла. Просто шкодую за свій вчинок. Адже робота в мене ще буде. Я знаю, що Бог не залишить мене в цій ситуації. Але питання, як мені вчинити з дівчиною-продавчинею? Перепросити, але я навіть не пам'ятаю, як вона виглядає. Що я можу зробити в цій ситуації? Бо цей вчинок мене не відпускає. Дякую вам за ваше запитання. Я також щиро сподіваюся, що ви дуже швидко знайдете роботу. Стосовно вашого питання, давайте його поділимо на кілька підпитань. Питання про бумеранг – це одна історія, питання про зауваження – це інша історія. Від зауваження. Отож, є таке поняття, є такі ситуації, коли потрібно зауваження все-таки зробити. Річ у тім, що мені здається, особисто, я можу помилятися, як і в багатьох інших питаннях, що в нас в Україні зазвичай люди надто делікатні, що люди намагаються бути, ну, дуже сильно акуратними. Навіть тоді, коли це зайве. Тобто ми бачимо, що порушують чиїсь кордони, мої особисті, або, наприклад, нас як українців, або нас як віруючих людей, або, не знаю, там, пасажирів якоїсь маршрутки порушують права, ну, право, наприклад, на комфортний проїзд і на відсутність музики. І люди терплять, кажуть, та не хочу я там сперечатися, це неприємно. Або там, наприклад, влазять без черги, е, ну, тому що якась людина вирішує, що вона має більше прав. Є ситуації, коли люди справді мають більше прав. Ну, скажімо, є людина, яка, ну, от видно, що в неї є е- каліцтво якесь, так, інвалідність, немає ноги. Зрозуміло, що цій людині стояти в рази важче, ніж обоногим. Ну, назвімо це так, якби делікатно так. І зрозуміло, що якщо таку людину пропускають, то це прояв вихованості, культури, емпатії. Або, скажімо, стоїть вагітна жінка і, ну, якби вже видно, що в неї животик, не знаю, там якийсь сьомий, восьмий місяць, і люди її пропускають в черзі. Чому? Ну, тому що їй зараз багато чого важко, а тим більше <laughs> стояти в черзі. І її пропускають, уступають місце в громадському транспорті, в черзі і багатьох інших випадках. І це прекрасно. Це одна ситуація. Зовсім інша ситуація, коли якась людина взагалі по життю вважає, що їй належить більше. Більше, ніж всім іншим людям. Сам факт того, що інші люди будуть знаходитися біля цієї людини, це означає, що всі ці люди повинні вступати в будь-якій ситуації саме цій людині. Чому? Тому що в неї такий характер, тому що в неї міцні лікті і вправні руки. І ні, потрібно звертати увагу. Так, після цього чисто внутрішньо буде паршиво на душі. Але є речі правильні, які потрібно робити. Потрібно казати людині, вибачте, але ви не можете так робити. Перший аспект вашого питання – це те, що е, якщо ми бачимо, що щось відбувається не гаразд, ми повинні на це звернути увагу. Можливо, хтось може сказати, вибачте, але в мене, там, не знаю, за дві хвилини від'їжджає поїзд. Чи можете ви мене пропустити без черги? Ну, окей, мій через три години. Е, проходь, будь ласка, нема питань. Але просто тому, що так мені захотілося, тому що я вважаю, що всі люди мені винні, там оці всі я же мать, ну, ви знаєте, е, то ні, це неправильно. Тобто, зауваження робити потрібно. Е, потрібно обстоювати свої або чужі кордони. Потрібно робити зауваження. І це є правильно. Потрібно зупиняти хамство. Люди повинні, навіть якщо в них немає якогось достатнього рівня культури або вихованості, то принаймні за те, що їх обстукають морально або і фізично, повинні боятися це робити. Якщо в них немає просто поваги до інших людей, то повинні просто цього боятися. Таким чином ми маємо право жити в суспільстві, де є повага до іншої людини, до будь-якої, молодої, старої, вагітної, невагітної, ну просто тому, що ти інша людина, і тебе вже поважають за те, що ти є просто. Це один аспект, його ми залишаємо, переступаємо до е, наступного. У вас було питання не, не там в якійсь черзі, не там якась сварка, а вам видали іншу суму, тобто ви мали там заплатити більше, якщо я правильно розумію. Е, і тут також слід розібратися, про яку саме суму йдеться. Одна гривня, п'ятдесят копійок. Ну, от з тими копійками, наприклад, є такі ситуації, що в продавців немає решти.
Монет або й дрібних купюр. І, наприклад, може там <laughs> змінитися якась ціна, ну тому що їм, наприклад, вони хочуть відпустити товар, вони хочуть обслужити клієнта, вони хочуть йому продати цей товар. Але ну, є проблема з тією рештою, і тому там можуть там гривню туди-сюди якось там щось змінити. Може людина прорахуватися. Незручності з там купюрами чи з монетами – одна історія, е, неуважність і втома. І якщо хто-небудь з вас працював у сфері обслуговування, з людьми взагалі, е, то ви знаєте, що це речі, які, ну, дуже сильно виснажують. Людина втомлюється, і тому, напевно, до таких людей, які працюють десь там на касах, на базарах, не знаю, десь там в різних кабінетах, потрібно бути, ну, трішки поблажливими в чомусь, тому що людина просто-напросто може бути втомленою. Вона може не пам'ятати взагалі, що в неї сьогодні зранку було, а не те, що там якісь інші речі, чи що ви там вчора купували. Хоча деякі продавці є винятками і дуже добре все пам'ятають. Ну, але це вже продавці, так би мовити, з зірочкою. Так от, про яку саме суму йшлося? Велику, малу. Зверніть, будь ласка, увагу, що, наприклад, якщо там була проблема там, в п'ятдесяти копійках чи там в одній гривні, це буде одна історія, але зовсім інша історія, коли, наприклад, є різноманітні такі хитрощі, до яких вдаються, ну, там, чиновники, продавці. Ну, от, скажімо, ви там замовили собі, умовно кажучи, п'ятсот грам якогось там продукту, а вам кажуть, вісімсот буде добре? Ну, не буде добре, тому що, ну, або я цього не з'їм, або я би не хотів, щоб це псувалося, або, ну, наприклад, я худну, і для мене цих кількасот грам, ну, це вже різниця. Тому, будь ласка, я просив п'ятсот, дайте п'ятсот. Це одні історії, ми їх також знаємо, я всіх не перерахую, лише просто декілька, так, для загальної картини. Дуже часто бувають різноманітні обважування. Ну, от, скажімо, я колись купував виноград, зупинився при дорозі, люблю так часом щось купувати, тому що це одразу десь там з саду або зразу з городу, воно свіженьке. Ну і потім мені подобається взагалі ця концепція, коли людина щось вирощує там в себе на своїй землі і може за це якось там отримати якусь там грошову винагороду. Мені це взагалі подобається, коли людина отримує заплату за свій труд. Зупиняюся, купую, я тут дивлюся, а на вазі до такої тарілки, на якій важиться цей виноград, камінчик приклеєний. І я питаюся, що це. Ну, і людина вже там не пояснювала, вона просто там зняла, переважила. Ну, якби не така вже і різниця в тих грамах, Але ну навіщо обманювати? Чисто по-людськи неприємно. Ось такі дрібниці, вони дуже сильно ображають просто гідність. Все-таки потрібно робити зауваження, коли вас обважують, коли там, скажімо, на електронних вагах так само ставлять якусь там клійонку, її щось там совгують, і через це там плюс там двадцять грам з'являється. Мені такі речі дуже сильно не подобаються. Ну, прикро з чимось таким мати справу. Ну, це виглядає мерзотно насправді. Я дуже сильно поважаю продавців, які цінують і люблять своїх клієнтів. Я вважаю взагалі це мистецтво продавати чимось таким гарним. Маю я повагу взагалі до ось цієї професії, коли продавець слухає клієнта, коли продавець намагається зрозуміти, що саме клієнту потрібно, коли продавець, як я вже казав, пам'ятає, що клієнт купує, що йому подобається. Тут видно е, такий елемент творчості е, в цій самій ж професії. Але е, потрібно звертати увагу на якісь ось такі моменти, тому що коли люди махають рукою, то е, ну, або якийсь бізнес загинається, чийсь, або просто людям неприємно. А люди, коли купують, там, не знаю, виноград, каву, хліб, та неважливо що, їм ж не, не просто важливо те, щоб там поїсти, попити, отримати якусь послугу. Їм важливо, що до них поставилися як до людей. І тут питання знову ж про гідність. Я нещодавно довідався дуже сумну історію, що, пам'ятаєте, я записував відео на тему різноманітних проблем при похоронах. Є випадки, коли людина має право на похорон, є випадок, коли людина не має такого права. І нещодавно довідався про ситуацію, що людина мала право на похорон, але оскільки її донька, на жаль, вже не віруюча, то вона не знала, в яку парафію звернутися. І е, людину на цій парафії просто-напросто відфутболили. Просто відфутболили. А найбільше мене болить те, що, скоріше всього, єпископ не буде займатися цією ситуацією від слова зовсім. От просто не буде. Я впевнений, що не буде. Є там свої нюанси і, ну, іншими питаннями буде займатися, а цим не буде просто. Я навіть впевнений. І мені від цього боляче, тому що на якісь дрібніші речі увага звертається, по головах б'ється так конкретно, священиків мається на увазі зараз. Натомість в цих випадках, коли йдеться про якісь грубі порушення, ну то ні, є люди, яким нічого не скажуть просто-напросто. І мене це особисто болить, мені це неприємно. Тому, коли ви мене питаєтеся, що потрібно робити, чи потрібно було там змовчати, я не скажу вам, що потрібно було змовчати, тому що, можливо, ця продавчиня обманювала весь час. І, можливо, ви врятували бізнес, власнику цього бізнесу. Має просто бути повага до людей. Ви зробили все правильно.
То, що її там насварили, її насварили. Про яку суму йшлося, ми не знаємо. Те, що бувають нечесні працедавці, бувають. Те, що бувають нечесні працівники, також бувають. Краще, щоб всі до всіх були чесні. І продавці, і покупці, і власники бізнесів, і взагалі люди з поваги одні до одних, або чисто навіть з корисливих цілей, щоб бізнес розвивався, повинні ставитися з повагою. Ось таке моє бачення. Ну, мінімалістичне, звісно ж, але все-таки так би було добре. Далі, якщо хтось там з віри ставиться до інших людей, служить іншим людям, надає якісно послуги, це буде вже взагалі красота і прекрасно. Тепер перейдемо до наступного аспекту, до того, що ви пишете про бумеранг. Роботу ви знайдете, сподіваюся і впевнений в цьому. Наступна справа, я думаю, що з цим бумерангом є трошки певне перебільшення. Я вам наведу приклад. Дуже сумний, ми кожен день отримуємо якісь сумні новини, чи то з фронту, чи то десь там з якихось лікарень, ну є сумні речі насправді. І знаєте, якби справді бумеранг діяв, якби це все працювало, то Путін помер двадцять четвертого лютого двадцять другого року ще до вечора. Якби це справді працювало, він би вже не ходив, не дихав і не працював. Він просто би помер від тієї кількості прокльонів. Але не помер ані Путін, ані Сталін, ані Гітлер, ані Чингісхан, ані інші тирани, люди, які завдавали багато страждань іншим людям протягом багатьох років. Звісно, відповідальність є. Звісно, за все нам воздасться. В когось на цьому світі це кращий варіант взагалі-то, а комусь на тому це вже гірший варіант. Але думати про все, що ось я сьогодні роблю, а завтра чи там моментально мені вже ця там карма, бумеранг, всі ці словечка зараз дуже сильно входять в моду, це не зовсім правильно. Тому що, от дивіться, давайте ще з іншої сторони підійдемо. От, наприклад, уявімо собі, що от ми молимося за те, що там, не знаю, Росія покаялася, Путін покаявся, щоб вони перестали вбивати людей, забрали свої війська, перестали нас обстрілювати. От ми молимося. От, наприклад, сьогодні ось такий-то день, таке-то число, от ми молимося. Молимося ревно, старанно. І не сталося того, що там Путін покаявся, не знаю, там помер, війська свої відвів. Це вже триває півтора роки. То тоді як? Ми повинні сказати все? Молитва не діє. Все, бумеранг не працює, все, карми немає. В е, нехристиянському сенсі, звісно, карми немає. Е, ну, бо карма, вся історія про реінкарнацію, вона, звісно, не працює навіть з, з точки зору навіть не віри, а математики, тому що зараз є понад вісім мільярдів людей. А я ще пам'ятаю, коли було з шести на сім перейшло.
Ну, я вже можу похвалитися тим, що я вже застав кілька цих історичних періодів, ну, але все-таки всі роки, які я прожив, всі мої. І як, де мільйон душечок взялося, карма не працює. Це не християнське вчення. І якби хтось так думав, то е, так думати грішно. І бумеранг також не працює. Тому що так, є люди, які грішать, які роблять зло, які роблять різні погані речі, і не прилітає бумеранг їм одразу. Тому не ставтеся до цього так. Я розумію, що вам неприємно, я розумію, що ви побачили якби так причинно-наслідковий зв'язок. Але спробуйте до цього підійти з точки зору загострення уваги, а потім з точки зору віри. Перше, загострення уваги. Ну, от, наприклад, в мене колись е, був автомобіль, каюсь грішним ділом, їздив на Ладі, Лада сто одинадцять, е, русський автопром, то жахлива штука, весь час щось відпадало, е, псувалося без кінця, потрібно було постійно ремонтувати. Це дуже погано капіталовкладення, хоча, ну, якби по грошах спершу здається, що це не так, то пізніше потрібно за це заплатити досить таки багато, за всі ті ремонти. І коли в мене був той автомобіль, то е, я їздив по вулицях міста, Вінниці, дивився, думаю, так, в того є така машина, в того, в того, в того. Вау, це така популярна машина, неймовірно. Е, потім в мене був автомобіль Renault Kangoo. Дуже хороша машина, насправді. Хороша для мене, тому що там високий дах, і моя голова влазиться, тому що я трошки зросту маю, і не в всіх автомобілях я банально фізично влажуся. В деяких влажуся ось так, що треба боком. Ну, така в мене фізіологія. Так от, ця машина мені дуже сильно подобалася, насправді. І я також дивився, скільки автомобілів, таких самих, як в мене, їздить по вулицях. І в того, і в того, і в того, і в того. Звісно, в цьому є дуже великий плюс, тому що трішки простіше знайти деталі. Вони популярніші, вони в ходу. І це зручно. Ну, якщо хтось є власником якогось авто, то це зручно. Але зараз я не про машину, не про Ладу, не про Рено. Я вам просто наводжу приклад, що коли ви звертаєте увагу на щось, на чомусь концентруєтеся, то ви пов'язуєте одні факти з іншими. І так це працює в голові. І це стосовно пов'язань. Тепер подивіться на це з точки зору віри. Те, що вас звільнили з тієї роботи, можливо, вас Господь Бог вберіг від якоїсь небезпеки, яка у вас могла чекати на цій роботі. Яка небезпека, я не знаю. Ну, можливо, і Господь Бог і життя врятував. Можливо, я не знаю. Я вчора спілкувався з одним єпископом, який розповів про те, що в Краматорську були журналісти італійського каналу, вони знімали сюжет, вони харчувалися, їли, були на піцці, поїли, встали, пішли, і через десять хвилин в той торговельний центр, туди, в ту піцерію, прилетіла російська ракета. В той самий момент. Вони залишились живі, тому що встали на десять хвилин раніше. За столу. Довго не засиджувалися. А італійці люблять довго сидіти. Отож, можливо, Господь Бог вас від чогось врятував. Я не кажу, що від ракети, я не знаю від чого. Можливо, від якоїсь небезпеки. А можливо, Господь Бог вам приготував щось краще. І ви будете казати: Господи, як добре, що я втратила ту роботу, адже я знайшла тепер цю. І з цим пов'язано багато яких добрих речей. Так що ось така моя відповідь, досить таки, зізнаюсь, розлога на ваше запитання. Хай вас Господь Бог благословить, охороняє і береже.